Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас перше грудня, перший день зими. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Уточнюйте всі деталі за номером телефону, наведеним нижче. Автопідбором займається Василь разом з командою експертів. Вам вас проконсультують, дзвоніть, уточнюйте все, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще вибирати точково автомобілі і перевіряти їх. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Прошу підтримати наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Рено Кенго, пасажир, дванадцятий рік, вісім п'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, двісті дванадцять тисяч пробіг, контакти є. Так вона виглядає. Так, є фаркоп. Мерседес Віто, пасажир. Так, вісім місць, чотирнадцятий рік, два і два дизель, сто кіловат, двісті тисяч пробіг, п'ятнадцять сімсот ціна. Так, контакт. Так, показую, як він виглядає. Роздивляйтесь. Тут же буде сильно затонований. Певно, не, не буде видно, на жаль. Так, є фаркоп. Так, показую по черзі три Volkswagen Caddy, пасажири. Тут дванадцятий рік, один і шість дизель, сімдесят п'ять кіловат, двісті п'ятдесят сім тисяч пробіг, бортовий клімат, електропаркет, фаркоп, десять сімсот п'ятдесят ціна. Так, п'ятиступенева механіка. Так, цей наступний. чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок дві тисячі пробіг, сімдесят п'ять кіловат двигун, мультикермо, парктронік, клімат-контроль, електрика, датчики дощу світла, навігація, підігрів сидіння, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна.
Є. Так, і цей десятого року, один і шість дизель, сімдесят п'ять кіловат, двісті п'ятдесят три тисячі пробіг, кондиціонер, електрика, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна. П'ятиступенева механіка. Так, перший і третій з фаркопом. Citroen Berlingo. Так, дев'ятий рік, максимальна комплектація, один і шість бензин, вісімдесят кіловат, двісті двадцять вісім тисяч пробіг, є два ключі. Так, напевно, контакти вам не буде видно. Так, сім триста ціна, контакти нуль дев'яносто дев'ять, двісті сімдесят сім, тридцять дев'ять, вісімдесят шість. Зараз покажу. П'ятиступенева механіка. Тут не видно буде. Nissan Primastar, довгій базі, пасажир дев'ять місць. Дев'ятий рік, два і п'ять дизель, двісті сорок тисяч пробіг, рідний, вказує власник, дванадцять двісті ціна. Так, затоноване авто. Мені не буде видно. Так, бачу кондиціонер. Шестиступенева механіка. Так, на жаль. На жаль, не буде вам видно. Так, друзі, пасажир Volkswagen Caddy. Будемо заглядати. дванадцятий рік, один і шість дизель на механіці, двісті сорок тисяч пробіг, семимісне авто, дев'ять дев'ятсот дев'яносто ціна. Контакти є. Так, дві бокові розсувні дверки. Так, авто тоноване і, і замерзло. І, і, на жаль, я вам взагалі нічого не покажу по салону. Так, є парктроніки. Рено Кенго, пасажир, восьмий рік, один і п'ять дизель, авто в рідній фарбі, двісті чотирнадцять тисяч пробіг, сім триста ціна. Контакти власника є. Так, показую, як виглядає. П'ятиступенева механіка, кондиціонер.
Вантажний Ford Transit Custom, шістнадцятий рік, двохлітровий дизель, дев'яносто шість кіловат, довга база, так, кондиціонер, парктроніки, круїз, мультикермо, електропакет, центральний замок, тринадцять сто п'ятдесят ціна. Так, контакти нуль дев'яносто шість сто п'ятдесят сімнадцять дев'яносто один. Так, три місця. Так він виглядає. Citroen Berlingo, дев'ятий рік, один і шість дизель, вісімдесят кіловат, двісті сорок сім тисяч пробіг, сім чотириста ціна. Так, так він виглядає в салоні. П'ятиступенева механіка. Так, це пасажир. Рено Кенго, пасажир. Пригнаний в Швейцарії, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят кіловат, сто сімдесят вісім тисяч пробіг, вісім дев'ятсот ціна. Клімат-контроль є. Так, зараз. Так вам має бути видно. Тут, напевно, ні. Є парктроніки. Вантажний Рено Кенго дванадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, чотири дев'ятсот ціна. Так. Так вам має бути трошки краще видно, можливо. Є парктроніки. Рено Кенго вантажний, сімнадцятого року, один і п'ять дизель. Е, так, сто сорок сім тисяч пробіг, два ключі, є сервісна історія, вісім дев'ятсот ціна. Так, контакти є тут і ось тут. Тут телефон, а там WhatsApp. П'ятиступенева механіка. Кондиціонер, склопідйомники. Fiat Doblo. п'ятнадцятого року, один і три дизель, двісті дев'ять тисяч пробіг, свіжопригнаний з Німеччини, сім двісті ціна. Так, контакти тут. Так, топ зачинений, п'ятиступенева механіка, мультикермо.
Так виглядає. Так, це у нас пасажир. Є парктроніки.